Навчально-виховний процес, тобто кожен свою роботу і таке інше. Десь щось взяв, якусь родзинку, якусь ідею. Японія взагалі живе ідеями світовими. Хтось із вас теж збагатив свій вантаж педагогічний і цими новими якимось ідеями, взятими з нашого конкурсу. І так ми маємо такі результати. Яцина Інна Григорівна. Загальна кількість балів 122,6. 122,6. Мацькова Ганна Вікторівна 114,3. Загороднюк Ольга Іванівна 113,8. Цехмейструк Катерина Андріївна 100,9. Чекомова Оксана Леонідівна 125,7. Анохіна Ніна Петрівна 111,6. Дубовська Світлана Станіславівна 103,2. Лохвицька Тетяна В'ячеславівна 109,4. Санковський Микола Павлович 118,8. Нижник Людмила Іванівна 98,5. Білоус Вікторія Вікторівна 130,4. І Бернацька Ольга Вікторівна 117,4. Є? Все позаписували?
І тепер фіналісти.
І так. І так, так. Все прорахували. Найбільшу кількість балів набрали такі наші конкурсанти. Найбільшу кількість балів. Найбільша кількість балів місто Хмельницький, Білоус Вікторія Вікторівна 130,4.
Who is who?
Іде на урок. Напружена така обстановка, ми вас вітаємо. Да. Дальше.
Наступне. Хмельницький район, Чехомова Оксана Леонідівна. 125,7 бала. Наступний конкурсант, третій, Яцина Інна Григорівна, 122,6.
Хто?
Це звідки?
Піднімайтесь, щоб вас Олександр Михайлович фотографував.
Волочиський.
Так, наступна.
Угу.
Ней.
Ний?
Да. Ну, ми читаємо підряд, да?
Ний?
Хто там у нас?
Я
У нас 122.
18,8.
Да. 122.
І 118.
Да. Яцина. Так, ідемо далі. Так. Місто Славута, Самковський Микола Павлович. 118,8 бала. Наступна місто Шепетівка, Бернацька Ольга Вікторівна. 117,4 бала. І ще і є?
Є.
Ще є одна.
Ти.
Деражнянський район, Мацькова Ганна Вікторівна, 114,3 бала.
Ганна. Ганночка, подивись туди.
І так, 6 конкурсантів, які залишаються.